Друзі, вітаю на каналі Павла. Сьогодні я створю ютуб канал та підготую контенту на декілька тижнів вперед, повністю автоматично використовуючи тільки штучний інтелект, всього за одну годину. Да що там за одну годину? За одну секунду. Впевнений, що серед нас нема такої людини, яка не бачила ще таких відосів в своїй стрічці. Неважливо, це на Ютубі, в Інстаграмі або Тіктоці. Ці відоси актуальні завжди та постійно набирають мільйони переглядів. Тож сьогодні я збираюсь створити подібний канал та підготувати для нього контенту, використовуючи виключно штучний інтелект. Ще раз наголошую, повністю автоматично, починаючи з брендингу, закінчуючи монтажем та публікуванням. Ну, публікувати сам буду, хоча можна також автоматично. Уявіть, які в кожного з нас зараз можливості. Не потрібно мати потужного комп'ютера, не потрібно вчитись монтувати, думати над заголовками, та й в принципі думати, ну <laughs> і так далі. Відео, яке ви зараз дивитесь, це справжня практична інструкція для тих, хто ще по якійсь причині не має свого ютуб каналу, хоча планував або хотів створювати. Додивіться його до кінця, і по закінченню ця ситуація зміниться. У вас буде свій ютуб канал. Ставте лайк, підписуйтесь на Павла в знак підтримки каналу Павла, і ми починаємо. Контент буде на тему мотивація. Я не буду прив'язуватись до якоїсь конкретної людини, тому що, по суті, можна взяти будь-якого відомого чувака, знайти з ним інтерв'ю, і контент готовий. Не прив'язуючись до когось конкретного, ми будемо мати більше можливостей по створенню хайпового контенту. Тому що, наприклад, якщо якась людина сьогодні відома і відоси з нею набирають багато переглядів, то завтра це не обов'язково буде так. Але це виключно моя логіка, і ви можете зробити по-іншому. По-перше, нам потрібно брендувати канал. Заходимо до чату GPT та просимо його написати 10, 15, 20 варіантів назв для YouTube каналу на тему мотивація. Чекаємо, поки він там щось нам придумає. Обираємо кращий варіант, мені сподобалась ця назва. Повідомляємо обов'язково chatgpt, що ця назва нам дуже сподобалась і так далі. І просимо написати його опис для нашого каналу. Після цього мені потрібно знайти якусь фотку. Тут навіть генерувати нічого не потрібно, вже люди зробили все за нас. Обираємо картинку, ось мені ця подобається, та ставлю її на аватарку. Це все максимально символічна робота для того, щоб наш ютуб канал мав якийсь вигляд. На цей канал взагалі не буду запарюватись, навіть банер ставити не буду. Продовжуємо. Так, підтверджуємо номер телефона, проходимо відеоверифікацію, і наш канал налаштований. На момент, коли я обирав тему для цього відео, я ще не знав, які там будуть результати і взагалі чи вийде в мене щось цікаве зробити. Але коли я побачив результати, я реально був в шоці. В шоці з того, наскільки зараз все дуже просто. Я буквально тиждень тому робив подібну роботу вручну. Мені потрібно було зробити коротеньке відео, і я все це робив в Final Cut, як зазвичай, нарізав відосики для TikTok. Але зараз ви дещо побачите. Заходимо на сайт clip opus pro, І все, що нам потрібно зробити, це вставити сюди посилання на довгий відос, який набрав багато переглядів. Я знайшов відео взагалі рандомне. Звичайно, можна знайти більш популярні якісь відео, але я вам просто хочу показати, щоб ви все побачили на прикладі. Ось відос, з якого нам потрібно нарізати шорти. До речі, так, відоси будуть шорти. Додаємо посилання на цей сайт, і він самостійно обирає найкращі частини цього відео та нарізає ці моменти. Додає субтитри різні, смайлики, звукову дорожку, якщо потрібно. Великий плюс, сайт дає 1,5 години безкоштовного часу. Тому ви можете почати вже сьогодні і не потрібно нічого платити. Якщо все сподобається, далі можна підключити мінімальний тариф за $19 або створити нову пошту та користуватись цим сайтом знову безкоштовно. Але я вам цього не казав. Взагалі я спробував був написати адмінам, мол, в мене є такий дуже популярний канал Павла, і я хочу розповісти про твій сервіс своїм підписникам. Можливо, ти зробиш там щось типу промокода чи знижки, але адмін втратив свою можливість і не відповів мені до вихіду цього відео. Тому, а взагалі давайте без приколів підписуйтесь на мій канал, щоб Павло згодом став серйозним дядьком в плані Ютуба і міг вибивати знижки у таких різних сервісів. Ось відоси, які штучний інтелект нарізав для нас. Тут також є одразу назви, якими можна назвати наші відео та опис. Звичайно, можливо, тут будуть якісь моменти, які потрібно підредагувати, але я впевнений, що і цього буде достатньо для того, щоб ці відео набирали перегляди. Ви просто подивіться, що робить цей сайт. Він навіть кадрування відео робить автоматично. Показує в кадрі саме того, хто говорить. Це просто щось. Так, залишилось скачати всі ці відео та опублікувати їх на наш YouTube канал. Можна також запитати chatgpt, щоб він написав нам найкращі хештеги, які можна використовувати для канала про мотивацію, або зайти на Google Trends, або знайти якийсь популярний канал про мотивацію та скопіювати ці хештеги там. Але, як показує моя практика, коли публікуєш шорт, ці всі хештеги взагалі не потрібні. Єдине, що я б рекомендував вмикати VPN тієї країни, на яку ви хотіли б показувати ці відео. Останнім часом це працює. Також можна попросити chatgpt придумати якийсь універсальний опис для наших відео. Якщо будете це робити, то вкажіть йому, які конкретно ключові слова повинні бути в цьому описі для того, щоб він сформулював текст відповідно з ними. Але я цього робити не буду, без опису і так норм. Круто, що назви писати не потрібно, бо clip opus pro, як якийсь в Гаррі Поттері Німбус мітла, зробив все за нас. Назви він нам написав. Готово! Не пройшло і півгодини, як відео вже завантажені. Я завантажив 5 відосів одразу, інші зробив відкладену публікацію. Завантажив ці відео до ліміту.
Сьогодні вже не можу грузити. Ну, я нічого не буду робити, по-чесному, мені вже вистачає своєї роботи, але, типу, завтра заходите інше відео, нарізаєте і все грузите до ліміта по 2-3 відео в день, і результати не заставлять себе довго чекати. Ви самі бачили, скільки переглядів набирають подібні відео. Тож ви можете вибрати таку тему, можете зовсім іншу, неважливо. Суть в тому, що не потрібно нічого робити своїми ручками. Тому я впевнений, якщо робити це регулярно, я не хочу зараз чекати, коли будуть якісь перші перегляди, щоб вам вже сказати, ось я набрав мільйон переглядів, робіть так само і у вас буде. Ні, я зняв відео, вам максимально швидко все показав, для того, щоб ви могли вже сьогодні почати, і вже через якийсь час у вас будуть вже свої результати. Далі ви зрозумієте, в яку сторону йти. Можете взагалі не мотивацію, я ж кажу, все це вам просто для прикладу. Посидіть на ютубі, подивіться відоси, що зараз набирає перегляди, вас цікавлять розмовні відео, та оберіть цікаву для себе тему. Або можна зайти на Social Blade, vidIQ чи ще якийсь там сайт, в якому можна подивитись, що зараз набирає перегляди. До речі, якщо вам потрібно, ви можете перейти в мій телеграм-канал, там я нещодавно написав пост, як можна отримати vidIQ зі знижкою 90%. Так, до вас прохання, зараз обов'язково пишіть коментар, чи будете робити канал за цим способом. До речі, також можна в додаток зробити TikTok і Reels публікувати, ті ж самі відео на три платформи одразу. Сподіваюся, що через якийсь час ви повернетесь і напишете свій другий коментар, щось типу, що ось я створив свій канал і він полетів до небес. До побачення.